Аньон! Новенькі дорами сьогодні сипляться одна за одною. Трапляються оригінальні, трапляються і не дуже, з хорошими акторами, поганими, але чимало з них так чи інакше щось нагадують, чи то сюжетним твістом, чи то банальною атмосферою. Тому сьогодні я пропоную пригадати 5 дорам, що нині вже стали класикою і прикладом для наслідування.
Awesome. Awesome.
Але перед тим, як перейдемо до справи, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити коментар.
Люблю вас.
Від мене дяка і плюсики вам у карму. Гошечки. Парубки файніші за квіти. Драма, мелодрама, комедія. Звучить як вирок в певному сенсі. А якщо підкріпити ще й назвою і косими чубчиками акторів, що були модні у 2009-му, то взагалі страшне виходить.
Ніхріна собі.
Втім, все це не завадило дорамці пробитися у сердечка глядачів.
Яй.
За сюжетом дівчина зі звичайної сім'ї рятує багатого підлітка від самогубства.
Не стій, стривай, не стій, стривай! Суїцид! Доступний кожному.
За це її зараховують до елітної,
Клас! Ніштяк.
ну, супер-мега неймовірно елітної, якщо бути точними, школи, де навчаються дітки багатіїв. А заправляє там усім четвірка хлопаків. Звісно ж, супер-мега неймовірно елітних, не інакше.
Дэн, Свет и я. Мы банда.
Не цих. На щастя, оцих.
Сонце сходить!
І хто б міг подумати, вони погані, хоча й неоднозначно погані.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
І вся ця неоднозначність, звісно ж, призводить до закоханості. Так, історія проста і пряма, наче двері, але в певному сенсі чарівна, ну, якщо не душнити сильно.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Дорама отримала високі рейтинги глядачів у Кореї та стала культурним феноменом у всій Азії. Ну, це майже як «Школа» чи «Новенька» в Україні.
Інстабог, це коли я на хайпі.
Ну, дуже майже.
На хайпі, yeah. My eyes, my beautiful eyes!
Я б навіть сказала, супер-мега неймовірно майже. У головних ролях Ку Хе Сон, Лі Мін Хо, Кім Хьон Джун, Кім Бом і Кім Джун. Ви маєте унікальний шанс подивитися, коли корейцям ще можна було виходити на сонце і шкіра не була подібна до вибіленої стіни. Дивина та й годі. Далі 2010 рік і дорама «Таємничий сад».
Не віддам родючі землі бур'яну!
Така собі наївна історія про попелюшку, яка, щоправда, розгортається у Кореї. Попелюшка розгорнулася у Кореї. Нормально. Трохи абсурду, трохи фентезійних елементів і цілі гори крінжово-романтичних сцен із приколами. Дорама розповідає історію зарозумілого і ексцентричного гендиректора торгівельного центру та бідної каскадерки з моцним пресом.
За певних обставин вони перетинаються і, звісно ж, гендиректор закохується в каскадерку, хоча відмовляється приймати цей факт. І, можливо, так би воно все і згасло, якби не один момент: чарочка чарівного напою в лісі,
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
завдяки якому герої міняються тілами. Так. Що я винесла з цієї дорами для себе? Ну, якщо ви натрапляєте на кафеху в лісі, не варто пити першу ліпшу настоянку, яку вам там бабка пропонує.
Ніхера ти не понімаєш.
Хоча, якщо ви любите експерименти і готові прокинутися з пістроном чи без наступного ранку, ну, залежно від того, панянка ви чи хлопак,
У мене великий член.
ну тоді вперед, щасти. А, ну, з очевидного, Хьонбін і Ха Дживон, які зіграли головні ролі, чудові, як на мене. Дивишся на них і якось так око аж тішиться.
Але я бачу рагулів.
Наступна дорама «Моє кохання з зірки»,
Звідки ти, чорна валко?
яка мала шалений успіх у 2013-му і відіграла чималу роль у поширенні корейської хвилі. Це історія кохання, хто б міг подумати з огляду на назву, між акторкою і інопланетянином. Ну, не таким зеленим чи з мацаками, ні. Наш прибулець цілком собі красунчик кореєць,
Hello, my name is Jin. I'm worldwide handsome, you know?
який прибув на землю ще за династії Чосон, але прогавив зворотній транспорт і застряг на землі на 4 століття. Ну, класика словом, хто не опинявся в такій ситуації? Він довго намагався не прив'язуватися до людей, але все пішло шкереберть, як тільки прибулець оселився поруч з акторкою, характер якої такий, що іноді можна і пошкодувати, що в тебе просто руки, а не моцні мацаки. Парочка, звісно, спочатку хариться одне на одного, але потім вони таки закохуються і намагаються розібрати скелети у шафах, що накопичилися в обох. Чон Джі Хьон і Кім Су Хьон у головних ролях. Як на мене, із огляду на прописаних персонажів, впоралися чудово, молодчинки-умнічки.
Хай вона вийде, її віддайте в дурдом.
У 2015-му вийшла дорама «Хілер». Це мікс з романтики, детективної історії і комедії. У центрі подій троє людей. Власне, Хілер такий собі самітник, який підпрацьовує спеціальним кур'єром і час від часу краде і доставляє інформацію та певні речі, ну, за гроші, звісно. Ще є журналістка-початківиця, яка мріє не писати шлак про селеб, а висвітлювати справді важливі історії. І, власне, зірковий репортер, який трошки одержимий тим, щоб знайти і захистити нібито мертву дитину. Події дорами мають дві часові гілки, які пов'язані між собою, і те, що відбувалося у 92-му, безпосередньо впливає на те, що коїться 20 років по тому. 20, 30, ну, коротше, трохи минуло часу.
Час перетворився на гроші.
Дорамка зайде тим, хто любить заплутані і багатошарові історії,
No.
No?
Yes?
Yes?
No.
But yes.
І тим, кому не лінь витратити на них зо 20 годин життя, бо тут сценаристи трохи розписалися аж на 20 епізодів.
Ми що, дурні чи що?
Хілера грає Чі Чанук, журналістку Пак Мін Йон, а репортера Ю Джу Те. Каст, що треба, кажуть, що хімія між Хілером і журналісткою зашкалювала. Раптом що, я так не вважаю, ну але мені аби бубніти.
Уявіть собі таких, як я, 99% в цій країні.
Индустриализации страны. Я вас прошу. Да.
І нарешті у 2016-му світ побачила дорама «Ґоблін». Ох, скільки ж разів її згадували і згадують всюди. А мене весь цей час мучило, та й далі мучить одне питання. Чому? Google Help. Популярність пояснюється тугою глядачок за всевладними чоловічими фігурами, які можуть розв'язати проблеми сучасних жінок із дедалі більш напруженим життям. Ага, ну окей.
Всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня.
Я, правда, думала, що всіх не залишає байдужим історія про те, як це бути безсмертним і раз за разом втрачати людей, до яких встиг прив'язатися, і взагалі чи можна вважати безсмертя прокляттям, чи це дар, але, схоже, я, як завжди, поза контекстом. Менше з тим, за сюжетом колишній воїн стає безсмертним, він відчайдушно шукає спосіб позбутися цього прокляття, але самотужки зробити цього не може. Звільнити гобліна під силу тільки смертній дівчині, що стане йому нареченою, і витягне з тіла меч, який тримає його душу прикутою до цього світу. Безсмертну компанію гобліну складає похмурий жнець, чия душа проклята за минулі гріхи. Аби спокутувати провину, жнець допомагає душам померлих переходити до іншого світу. Втім, одного дня життя цих двох змінюється, коли в ньому, звісно ж, з'являються жінки. Хоча в контексті гобліна логічніше сказати жінка і дівчинка. Так. Головні ролі в дорамі викинули. <laughs> Кому треба ті головні ролі? Викидай! Все викидай.
Видалячки.
Головні ролі в дорамі виконали Гон Ю, Кім Го Ін, Лі Донук та Ю Ін На. Наскільки я розумію, дорама стала шостою за рейтингом в історії корейського телебачення. Ну, можете і собі спробувати зацінити. Ось така була добірочка. Пишіть у коментарях, чи все з переліченого бачили і що радили б подивитися з класики ще. Чи вважаю я, що варто дивитися ці дорами абсолютно всім, аби бути в темі? Та боже збав. Ну, я розумію, що не у всіх очей стане на 25 епізодів парубків файніших за квіти, бо це, ну, прям фізично боляче. Але для загального розвитку, коли у вішлисті нічого немає, можна глянути, принаймні спробувати. Мені, наприклад, сподобалося «Моє кохання з зірки», а з Хілером якось не склалося. Я б краще ще раз подивилася «Самбоді» чи «Лицар у чорному». До класики як до Києва рачки, але хоч грають пристойно і оцих от чубчиків немає. До речі, огляд на ці дорамки можете подивитися на моєму каналі. Ось вони перед вами. Аньон! Аньон!